Вітаю всіх, шановні колеги! Я Вячеслав Возний і ви знаходитесь на моєму каналі. З самого початку хотів би вас попросити поставити вподобайки, залишити коментарі і підписатись, хто цього не зробив. Це необхідно для просування цього відео, для розвитку мого другого каналу на YouTube. Вам це нічого не буде коштувати, але канал буде швидше розвиватись і більше людей зможуть побачити мої відео. Сьогодні ми хочемо з вами поговорити про зону покупця і зону продавця, як вони формуються, що це таке і як їх визначити на графіку. Інтуїтивно зрозуміло, що зона покупця і зона продавця визначаються відносно якогось екстремуму, відносно якогось рівня. І саме слово, саме сам вираз зона покупця означає, що тут найкраще купувати, зона продавця означає, що тут найкраще продавати. І так, давайте визначимось. Зараз у нас відкритий графік руху, таймфрейм Daily D один, валютна пара евро-долар. Що ми бачимо? Ми бачимо, що ціна рухається на північ, зростаючий трендовий рух. Відносно якого екстремуму ми можемо вибрати аналіз. Дивіться, наприклад, ось ми зараз бачимо, що ціна тестує рівень один нуль три шістдесят вісім. Все, що під ціною, під рівнем, це є зона продавця. На перший погляд, це дуже просто. Все, що є над ціною, це зона покупця. Чому так відбувається? Чому я так стверджую? Все просто. Дивимось, як формувався ось цей рівень. Ми бачимо, що тут набирали позиції, бачимо ложний пробой. Ось так. Набирали позиції і на купівлю, і на продаж. Ось так. Бачимо, що зібрали стоп-лоси, а потім пішли на південь. Зібрали стоп-лоси. Добре. Цих стоп-лосів вже не існує, але продавці відкладають свої стоп-лоси вже вище, над ось цим рівнем один нуль три шістдесят вісім. Таким чином, ось це все від цього low до цього high це є зона продавця. Чому зона продавця? В цьому ціновому діапазоні вижили лише продавці, ціна пішла в їхню сторону. Тому ми бачимо, що відносно цього рівня зараз ціна сформувала новий ціновий діапазон. Тут іде боротьба. І відносно цього рівня ціна була в зоні, де були умови, найкращі умови для купівлі, і зараз знаходиться в зоні, де найкращі умови продажу. Таким чином, ми бачимо, що розвивається флетовий ціновий діапазон Стоп-лоси ось цих учасників ринка, і бичків, і ведмедів, знаходяться по краям. По краям цього цінового діапазону. І як результат цієї боротьби ми побачимо, що у нас, що у нас знову хтось переможе. Фаза накопичення закінчиться фазою розподілення. Можуть піти вниз, зібрати стоп-лоси бичків. Це дозволить розвивати рух ось до цих рівнів. Сюди і сюди, наприклад. Можуть піти вверх, зібрати стоп-лоси ведмедів. Ми побачимо знову модель продовження трендового руху, і ми побачимо відпрацювання ось цих цільових рівнів. Цього і цього. Ось так відбувається визначення і ширини, і наявності цінових діапазонів, де краще купувати і де краще продавати відносно якогось рівня. Це приклад на таймфреймі D один. Але тепер давайте розглянемо цю ситуацію, ось цю, де формують новий рівень, на іншому таймфреймі. Переходимо на таймфрейм ем п'ятнадцять. Зменшуємо масштаб. Що ми бачимо? Ми бачимо, що ціна флетить. Ми бачимо ось цей рівень. Спочатку ціна флетила, стоп-лоси знаходились ось тут. Це ведмеді ставили стоп-лоси, це бички ставили стоп-лоси. Надалі ціна пішла вгору, сформувала екстремум. Зараз я виділю ціновий діапазон. Ось так. По-перше, збирають стоп-лоси ведмедів. Супер. Сформувала екстремум. Потім ціна впала. Екстремуми не оновлювали, стоп-лоси не збирали. Далі ми бачимо, ціна знову зафлетила. Ми вже починаємо бачити новий флетовий ціновий діапазон. Ми вже розуміємо, що стоп-лоси розумні люди будуть ставити ось тут, над екстремумом. Тому тут, якщо ціна піде вгору, вона збере ці стоп-лоси. Уже цей рівень, який для нас є визначальним, ділить нам все, що знаходиться під ціною. Це зона продавця. Все, що знаходиться над ціною, це зона покупця. Чому так? Тому що найкраще набирати позиції на продаж в ось цій зоні. Тут покупців буде набагато менше. Тут краще набирати позиції на купівлю. Чому? Тому що стоп-лоси зберуть саме у ведмедів.
Перетинання ціною цього рівня один нуль чотири сімдесят вісім призведе до того, що позицій ведмедів стане набагато менше. І так ми побачимо формування, а може і одразу піде ціна в напрямку позицій бичків. Ось так на таймфреймі ем п'ятнадцять ми визначаємо і ширину цінового діапазону, і наявність зони і покупця, і продавця. Це валютна пара євро-долар. Таймфрейм ем п'ятнадцять. Давайте подивимось далі. Валютна пара американський долар, швейцарський франк. Ось ми бачимо таймфрейм ем п'ятнадцять. Ми бачимо наш рівень. Це мінімум. За ним всі розумні люди будуть виставляти стоп-лоси. Ось так. Це стоп-лоси бичків. Ось тут ми бачимо, у нас флетять. Ось, набирають позиції. В цьому ціновому діапазоні краще всього набирати позиції на купівлю. Визначили рівень, за яким всі покупці отримають стоп-лоси або їх більшість. Тому ось наша границя зони покупця. Там, де отримують стоп-лоси учасники ринка, то вже буде інша зона. В даному випадку це зона продавця. І так ми бачимо, ось тут зібрали стоп-лоси, найближчі стоп-лоси ведмедів, тобто розторгували, розторгували цю зону. Користь бичків. Ось так. Перейдемо на таймфрейм ді один. Ця ж валютна пара. Дивіться, що відбувається. Я тільки що казав, що нам необхідно визначати зону покупця, зону продавця відносно якогось рівня. Дивіться, що відбувалося до цього. Ми бачимо, що зараз відбувається тестування. Відбувалося тестування ось цього рівня. Ми бачимо, що стоп-лоси бичків не зібрали. І формували якусь зону. Зона покупця. Стоп-лоси так і лишаються на місці. Був укол, ложний пробой рівня, ціна пішла далі. По попередньому рівню, який ми зараз оцінюємо, ціна була постійно, постійно в зоні покупця, що ми дуже добре бачимо. Таким чином, ціна була постійно в зоні покупця і не пустили ціну в зону продавця. Тому тут набирали позиції більше покупці, і ціна пішла в їхньому напрямку. Дивіться далі. Валютна пара американський долар, японська єна. Знову визначаємо зону покупця, зону продавця відносно якогось рівня. Ось рівень, який зараз тестують. Ми бачимо, тут зібрали стоп-лоси бичків.
Факт. Тому зараз ціна знаходиться в зоні продавця. Зараз найвигідніше набирати позиції на продаж, поки ціна знаходиться під рівнем сто сорок точка триста тридцять дев'ять. Ось тут у нас набирають позиції на продаж. Чому? Тут зараз менше позицій всіх тих, хто купував, хто бажав продовження трендового руху. У нас є зона покупця, але вона зараз майже пуста. Ціну не пускають в зону покупця. І дивіться, як ми визначаємо розміри цієї зони. Low, high. Ось тут ми бачимо, що ціна майже не була. Не заторгований рівень, не заторгована зона. Але тут набрали дуже багато позицій на продаж. Тому вірогідність того, що ціна продовжить рух вниз, дуже висока. Але нам вірогідність не дуже потрібна. Нам потрібні умови для торгівлі. Тому оновлення ось цього екстремуму – це збір стоп-лосів ведмедів. Вони самі показали той рівень, де вони будуть уже фіксувати свої стоп-лоси. Оновлення ось цього рівня – це збір стоп-лосів бичків. Вони самі це показали. Ми побачимо при пробої або цього, або цього рівня результат цієї боротьби за ось цей рівень. Ось ми отримали ціновий діапазон, де активно будуть набирати позиції в зоні покупця, в зоні продавця. Далі. Наступна валютна пара – американський долар, канадський долар. Таймфрейм. Давайте D один. Збільшуємо. Що ми бачимо? Знову рівень. Дивіться, ось цей рівень. Ось тут стоп-лоси не зачіпали. Зона продавця не заторгована, пуста. Ціна під рівень не спускались, стоп-лос не збирали. Тому розміри нашої зони покупця, ось вони. Ось їх дуже гарно видно, дуже добре видно. Тут набирали в основному позиції на купівлю, не пустили ціну в зону продавця, не дали посилити позиції продавців. Тому, неймовірно, ціна піде вгору. Куди? До попереднього рівня. І тут будемо шукати знову зону покупця і зону продавця. Попередньо ми вже розуміємо, зона покупця знаходиться над рівнем, зона продавця знаходиться під рівнем. Ось так. Ось так ми з вами визначили, що таке зона покупця, що таке зона продавця. Ми визначили розміри, як можна визначити розміри по ціновому діапазону, який сформований відносно попереднього рівню. Дякую всім за увагу, ставте вподобайки, коментуйте це відео, підписуйтесь, хто ще це не зробив. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей.